Мої любі, ви вже знаєте, що є у нас цикл, досліджений психологами, досліджений багатьма життями емігрантів, воєнних емігрантів також. І цей цикл хвилі, да? Хвилі. Емоційно класно, емоційно погане. Класно, що ми виїхали, хочу додому. І оце ми так живемо. Це нормально. Це ваші цикли. Коли вони вже не такі великі, а ви вже за ними можете спостерігати трошечки, да, збоку, ви можете в себе знаходити вже і досліджувати нові цікаві стани, цікаві явища. Одне з цих цікавих явищ, про яке я вам хочу розповісти, криза культурної ідентичності. Що взагалі таке наша самоідентифікація, що таке наша культурна ідентичність, до чого вона в темі адаптації і як це використовувати, щоб скласти себе докупки. Культурна ідентичність – це наше відчуття, внутрішнє відчуття приналежності до якоїсь культури, до якоїсь традиції, до якоїсь групи. Розумієте? Відчуття, що ми до чогось належимо. Це відчуття ми розділяємо з іншими людьми. Через традиції, через звичаї, через знання, через історію спільну. Розумієте? Цю культурну ідентичність формували для нас наші предки. Ми, українці, це щось означає для кожного з нас. Цю культурну ідентичність ми формуємо кожен день, коли думаємо, хто такий українець, бачимо новини, спілкуємося з іншими українцями і думаємо, в якому ступені я українець. Це все наше відчуття і наше знання про себе як про людину, яка приналежить до якоїсь культури, до якогось етносу, до якоїсь нації. Розумієте? Оце наша культурна ідентичність. Коли ми живемо на своїй території, ми дуже чітко, прозоро і комфортно відчуваємо цю культурну ідентичність. Ми українці, ми живемо в Україні, я це бачу, я це відчуваю. Ось моя смерека, ось моя вишня, ось моя квартира, ось мій вид, ось моя перукарня, школа і так далі. Коли ми виїжджаємо з нашої території, з нашої землі, у нас трапляються нові питання. А який я українець, якщо я за кордоном? І на це питання ми вже маємо відповіді від тих людей, які кажуть, ви погані українці, ви поїхали, як ви так змогли зробити, ви нас зрадили. Такі є люди, такі є думки. Є інші думки, які кажуть, ви поїхали, щоб зберегти себе, ви молодці, будь ласочка, зробіть найкраще для себе, влаштуйтеся за кордоном. Є інші думки, які кажуть, щось змінюється, світ змінюється, наша культурна ідентичність, українська приналежність теж змінюється. І нам треба передумати, переосмислити це.
І оцей процес, коли ми перебуваємо між світами в нашому світосприйнятті, в нашому відчутті себе, це і називається криза ідентичності. Бо ми ще не вміємо відчувати себе цілісно, коли ми не в своєму домі. Ми їдемо звідти, і у нас відбувається криза самоідентифікації. Чому це дуже важливо для того, щоб рухатися в адаптації за кордоном? Самоідентифікація для нас – це ключова штука. Коли ми відповідаємо на питання «Хто я?», як мені спілкуватися з позиції «хто я» з іншими людьми, це теж самоідентифікація. Як мені будувати відносини, свій шлях, я можу зрозуміти тільки після того, як я відповім на питання собі «Хто я?». Ми зараз з вами заблукали, розумієте? Хтось вже знає, хто він, молодець. Я не тільки для них зараз кажу. Я кажу про людей, які і вже виїхали, і ще нікуди не доїхали, розумієте? Ми розуміємо, що ми вже не маємо досвіду переживання війни в своїй країні, але ми ніколи не будемо ні британцями, ні німцями, ні американцями, ніколи. Розумієте? Ми будемо емігрантами, якщо залишимося там, або тимчасовими емігрантами, якщо ми захочемо повернутися. Оцей стан невизначеності, незрозумілості, болю від цього, що я і не там, і не там, хто я взагалі? Я між світами, він дуже страшний, бо він вас зупиняє. Для того, щоб мозку рухатися, повинна бути визначеність. Визначеність з фундаментальних питань, хто я і куди я йду. Коли ми не розуміємо, хто ми, ми зупиняємося. Якщо ви в такому стані, послухайте мене. Криза самоідентифікації – це процес теж виліковний. Вона лікується відповідями на основні питання. Зараз я вам розкажу, на які. Перше питання – це питання, як саме я хочу інтегруватися в нову країну. І тут є 4 варіанти. Це варіант асиміляції, це варіант інтеграції, акомодації, маргіналізації. Страшні серйозні слова, зараз все розтлумачу. Процес номер 1. Асиміляція. Асиміляція – це процес, коли іммігрант активно вживається в нову культуру і хоче взяти її на себе. Мені дуже подобається, як живуть поляки, наприклад. Я хочу стати одним з них. Я хочу Впитати в себе цю культуру і бути максимально поляком, як я можу, або індусом, або американцем, або де ви. Це асиміляція. Дивіться, я вас не закликаю туди, я вам розповідаю, як може бути. Може психіка спрацювати так, що ви захочете підлаштуватися під нову країну максимально і захочете взяти звідти все, що можете. Культуру, стиль життя, чоловіка, дружину, сім'ю, освіту, роботу, все робити, як вони. Це один з варіантів. Якщо вам близька нова культура, йдіть туди. Ваше українське минуле, ваш український ген ніхто вас не забере. Асимілюйте. Наступний варіант – це інтеграція. Інтеграція передбачає те, що ви зберігаєте свою культуру, свою ідентичність, але намагаєтеся відчувати себе частиною нового суспільства. Інтегруєтеся, да? Не приймаєте повністю і стаєте частиною нового вулика, да? А ви така бджілка, що прилетіли, сказали, що так, я українець, але ну, давайте якось знайдемо варіанти співробітництва. Ви хочете відчувати себе частиною нового суспільства, частиною нового оточення, але зберігаєте свою культурну ідентичність. Да? І хочете так і залишатися. Вам комфортно бути інтегрованим українцем в Польщу, в Америку, в Британію, у Францію і так далі. Другий варіант – інтеграція. Ви можете піти іншим шляхом. Ви можете навпаки сказати, будь-що відбувається в моєму житті, куди б я не переїхав, я українець, і я хочу зберегти цю ідентичність. Так, я можу жити в Польщі, в Америці, в Естонії, будь-де, але знайте, що я тут як гість в новому середовищі. Я не завжди українець, але, ну, типу, я відчуваю, що в цьому суспільстві мені зараз комфортно жити. Третій варіант культурної адаптації – це акомодація. Дивіться, вона відрізняється від перших двох в тим, що ви і не хочете повністю занурюватися в нове суспільство, не хочете повністю зберігати свою ідентичність, ви шукаєте свій правильний баланс, щоб і взяти щось нове, переналаштуватися, так? Щось змінити в собі, щось змінити в своєму баченні життя, в своїх звичках, в своїх традиціях, але і залишити щось з свого минулого і сказати: ні, це я точно змінювати не буду. Ну, наприклад, церква по неділях – це моє, і не буду я там ваші кельтські традиції переймати. Ну, наприклад. Або, ну, типу, мені ваша їжа не підходить, я тільки борщ буду готувати. Якщо ви до мене прийдете в гості, ви отримаєте борщ. Просто будьте готові.
Це взаємодія з новою культурою, да? Тобто колаборація. Четвертий варіант культурної адаптації, він найменш прийнятний для того, щоб почувати себе комфортно. Це коли ви не берете нову культуру, не знаходите нічого цікавого в ній для себе, відрізаєте себе від свого коріння. Тобто ви себе більше не ідентифікуєте як українець, наприклад, є якась втрата сильна, да, і ви не можете вибачити своїй країні, що це відбулося. Да? І нова країна вам теж не підходить. І ви і не туди, і не сюди, ви відокремлена людина від двох культур, і це може давати низьку самооцінку, відчуття того, що ви нікому не потрібні, і таку невідповідність у житті. Розумієте? Оце така штука теж буває, зверніть увагу, який саме шлях культурної адаптації підходить саме вам. Тепер, дорогі мої, хочу вам дати конкретні поради, як проходити кризу ідентичності. Коли у вас є відчуття, що вам некомфортно бути тим українцем, яким ви знали себе до міграції, да, до війни, і вам на 100% не підходить те, що є зараз, і у вас оце є злам, хто я, куди я і так далі. Дивіться, у вас є право визначати, хто ви є самостійно. Ми всі, як нація, як держава, ми змінюємося. Ті українці, які були при козацтві, при Радянському Союзі останні 20 років, навіть 2 роки тому, це різні системи. Будь-яка нація – це організм. І ми частини цього організму, навіть якщо ми живемо за кордоном. Ми частини, розумієте? Як руки, як ноги. Вони є просто, ну, типу, у них свої функції. Ми можемо вдосконалюватися, ми можемо себе перепрошувати. Ми можемо собі відповідати на питання, який я зараз українець. Не потрібно всі зради, які несуться в соцмережах, брати на себе і робити висновок, що ви нікому не потрібні. Ви потрібні і країні, і своїм дітям, і перш за все собі самим. Українець – це вибір. Українець – це самопочуття. І українець за кордоном – це нова ідентичність, яку нам треба вибудувати самостійно. Самостійно. Тобто починайте собі потихеньку відповідати на питання, а хто такі українці за кордоном, як якась нова когорта. А українці за кордоном, дивіться, вони вже організували багато спільнот, взаємодопомоги, вони організували багато культурних якихось кружків. Я в Англії постійно ходила на якісь збори, якісь нетворкінги. У нас був свій хор український, ми виступали. Я навіть виступала в британській опері в складі цього хору. Це теж наша нова історія, розумієте? Ми її пишемо. Я розповідаю постійно, як і багато з вас, про Україну за кордоном. Це теж наша роль, розумієте? І це теж наша нова ідентичність. Ми рупори нашої держави за кордоном, це наша функція. Ми в цьому українці? Так, ми в цьому українці. Нова функція, нова функція. Раніше їздили там щось трошки, коли спитають, розповідали, а зараз великий інтерес. Зараз більше розповідаємо. Класно. І це ваша нова ідентичність. Ви в ній проявляєтеся, якщо ви, звичайно, хочете. Це перша порада – будувати свою нову ідентичність українця, як ви то хочете, як ваше серце бажає, як у вас душа лежить, як у вас є на цей час, це нема, чи нема, розумієте? Це ваш вибір. Беріть його, цей вибір, і використовуйте. Перша порада. Друга порада. Щоб пережити кризу ідентичності, вам мало спиратися тільки на щось одне. Ви не можете бути тільки українцем, ви не є тільки українець. Ви ще є багато інших ролей. Жінка, чоловік, мати, професіонал, донька, подруга. У вас є якісь хобі, у вас є якісь зацікавленості. Це все є ви. Згадайте про інші ідентичності, які теж представлені в вашому житті. Спирайтеся на них, розвивайте їх. Коли наступає цей смуток, що я не знаю, хто я, я не знаю, де я, згадуйте собі, записуйте це. Одна з моїх порад, які я вам дам, в принципі, в кінці курсу, буде вести постійний щоденник. Я кожен тиждень згадую, що відбулося, і записую свої відчуття, свої основні події тижня і так далі. І я згадую, да, що в мене відбулося. Тобто у мене багато подій в житті, я тоді не тільки як українець, розумієте? Тобто шукайте опори в інших ідентичностях, шукайте опори в тому, що у вас є зараз сильно представлені. Ви працюєте класно, значить ви професіонал. Це ваша теж ідентичність. Розвивайте її, спирайтеся на її. До української потім повернетеся, коли буде час. Ваша задача – зберегти своє життя, зберегти свій спокій і облаштувати свій комфорт. І третє, з приводу кризи ідентичності. Порада така. Якщо ви переживаєте оце невдоволення, нерозуміння, хто ви, що ви, це абсолютно нормально, пам'ятайте просто про це. Це нормальний процес, і як в кожного етапу адаптації, пам'ятаєте, я вам розповідала, як ми адаптуємося. Ейфорія, освоєння, розчарування, депресія і так далі.
Точно так же всі кризи вони проходять. Криза – це пошук нових відповідей. Розумієте? І ви їх знайдете. Рано чи пізно. Підглядайте, що є у інших, як інші їх проходять, цікавтеся інформацією, стежте за своїм станом, нікуди себе не штовхайте. Кожна криза, вона пройде. І вона вам відкриє нового себе, нові знання про себе, вам буде комфортно через якийсь час. Але криза – це шлях до нового себе. Розумієте? Ми ще під час кризи дуже переживаємо, що ми втрачаємо щось. Так і є. Ми втрачаємо старих себе. Але це шлях до нових себе. Будьте відкриті до нової версії себе і менше переживайте, що щось втрачається. Це такий час змін. Ми будемо втрачати більше, але і здобувати теж більше для себе і на своє благо.